Вітаю вас на каналі INKSYSTEM. Мене звати Андрій, і сьогодні я вам розповім про багатофункціональний пристрій Epson XP-4150. Це представник лінійки Expression Home, яка спеціально розроблена для друку документів та фото для дому. Він простий у використанні, і в ньому достатньо функцій, щоб стати відмінним помічником для школяра або студента. Epson XP-4150 вміє друкувати, копіювати та сканувати. Використовує класичну чотирьохкольорну палітру CMYK. Технологія друку струменева. Зовнішній вигляд Epson XP-4150 приємний. Класичний матовий чорний колір корпусу. Великий кольоровий ЖК-дисплей діагоналлю 6,1 см. Можна обрати українську мову. Ще одна перевага пристрою – це його невеликий розмір. Epson XP-4150 виглядає сучасно та стильно. Але нас цікавить не тільки зовнішній вигляд, а й те, що цей пристрій може. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Фото формату 10 на 15 роздрукує лише за хвилину. Прошу відмітити, що фото А4 друкує без полів. Якість світлини гарна, чудово підійде для сімейного фотоальбому. Щодо швидкості друку документів, то Epson XP-4150 видає за хвилину 33 чорно-білих або 15 кольорових сторінок в режимі драфт. Непоганий результат. І ще хочеться похвалити цей пристрій за функцію автоматичного двостороннього друку. Оптична роздільна здатність сканера 1200 на 2400 dpi, тож скани вийдуть досить гарної якості. Максимальна кількість копій 99. Не забудьте в налаштуваннях вказати бажаний режим та параметри. У верхній лоток подачі максимально вміщується 100 аркушів офісного паперу або 20 фотопаперу. XP-4150 підтримує найрозповсюдженіші формати 10 на 15 та А4, а також низку інших. Рекомендуємо друкувати фото на папері не більше 180 грам на метр квадратний. На ваш вибір два типи з'єднання: дротове за допомогою USB або бездротове по Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Також є підтримка друку з телефону за допомогою застосунка Epson iPrint або Apple AirPrint, Google Cloud Print.
Epson XP-4150 – класний та багатофункціональний пристрій, який стане незамінним помічником у домі. У комплекті з багатофункціональним пристроєм йдуть безконтактна СБПЧ та чорнила INKSYSTEM. Гарантія 12 місяців. Epson XP-4150 – це безчиповий пристрій. Отже, друкуйте без перешкод і у разі потреби легко та зручно доливайте чорнило у СБПЧ. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. І поки ви будете більш детально ознайомлюватися з пристроєм за посиланням під відео, я швиденько роздрукую декілька своїх фото. До зустрічі в нових відео!